І далі мій улюблений аспект, тому що я скролила, скролила, і там я ставила собі, ну, показувала вам паузи, показувала, що там Юрій Великий з 95-го кварталу, який колись був пародистом Зеленського, після того, як Зеленський став президентом, а потім перестав бути пародистом Зеленського. З ареалу інтересів Зеленського, так би мовити, там був от Юрій Великий, був там ТСН такий-сякий, там Наташа Мосейчук була з цією темою. І, в принципі, воно так зникало, але іще, крім іншого, з'явилася там Яна, ой, не буду казати, вам не треба знати це прізвище, вам не треба шукати цю персонажку, я вам просто покажу її аналітику.
Так, вчора закидали коментарями з приводу Залужного. Не зрозуміло, що там сталося, чи звільнили, чи не звільнили. Давайте розбиратися.
Ну і ця пані, я не буду називати її прізвище, я просто така дивлюся, а вона сидить в машині. Ну і не видно, що вона зараз буде розклад карт робити. Я навіть не бачу, які там карти. І я така, хто це? Вперше чую цю експерткиню. А потім, виявляється, вона розкладає карти і на них розповідає, що це вже не вперше, не перша спроба. Ну.
Я б, знаєте, як сказала, що це не перша спроба, що це така тестова перевірка. Буквально 1, 2, 3 дні, і з цього приводу ми з вами почуємо, що прийнято якийсь документ.
І відео, якого не буде у моєму етері, але я його виклала у себе в Фейсбуку і в Інстаграмі, стосовно того, що ця пані говорить... Зараз послухаю, що вона тут.
Пан Залужний заважає чомусь нашим іноземним партнерам.
Пані говорить, що особливо пан Залужний заважає нашим іноземним партнерам. Іноземний партнер, вони можуть бути і з Росії. Ми не знаємо, хто у пані іноземний партнер. Але от заважає. І вона про це стверджує. А сьогодні, я це все намонтувала вчора, а сьогодні заходжу у Фейсбук, а там обговорення про те, як навколо УПшні телеграм-канали розповсюджують методичку на тему того, що це все внешнє управління, і воно змушує Зеленського зняти Залужного, і от у Зеленського немає вибору. Ну і там, ну, коротше, там їбала жаба гадюку, я маю на увазі телеграм-канали, і змушує, і внешнє управління, і так далі. Але я така, нарешті я була в контексті ще до того, як це все сталося. І всі обговорюють. Так от, питання в тому, що колись, дуже давно, коли я вперше чи вдруге в своїх етерах, ще в студії Ісландії, піднімала тему нашого віщуна Вадима, я сказала, що для мене це схоже на якийсь, типу, проєкт там Служби безпеки України чи ГУРу, там, чи ще чогось, в якому не видно людини, але вона, роблячи розклади на ситуацію, розповідає аудиторії таким чином, що насправді треба думати і як орієнтуватися в ситуації. З іншого боку, ну, я жартувала в той момент. Я жартувала, я казала, що це класний взагалі спосіб, взагалі таким чином заходити в цю нішу і через цю нішу всім, у кого є запит на розклад таролога, вливати все те, що ти хочеш, щоб люди в це вірили. Бо, попри все, є величезне число людей, які заряджали воду біля Алана Чумака, чи падали під Кашпіровського, їх виховав Дмитрій Гордон своїми пірамідками. І вони все ще живуть серед нас, це не так давно було, 20 років тому. Ви не думаєте, що це так швидко проходить. А вони виростили нові покоління, тобто це насправді тягла традиція. Вони вірять в таку інформацію, якщо їм скажуть віщуни. І я бачу, що це просто спосіб накачувати аудиторію певною інформацією через зв'язок з космосом, який розкривається через карти, отакими експерткинями. І далі ті, хто люблять слухати саме таку експертну думку, це, знаєте, це наступна стадія після Арестовича. Вони оце все послухали, з одного боку це ніби про карти, а з іншого боку у них в голові там залишилося. Більше того, прокачка емоційна тим більше залишається. І давайте ж послухаємо, до чого вся ця жриця карт говорить текст про Залужного.
Наслідки. Якщо, не дай Бог, пан Залужний піде з посади, наслідки для нас з вами.
Я спеціально для драматизму, щоб ви підготувалися. Які ж наслідки для нас з вами будуть?
Наслідки такі, що це не буде прийнято мирно, цього люди не дозволять. І це призведе до того, що у нас з вами буде, як кажуть карти, нова домівка, нова оселя, мається на увазі нове керівництво.
У нас буде нова домівка, нова оселя, нове керівництво. Цю думку вселяється пані сотням тисяч переглядачів, які це дивляться. І ми ж розуміємо, що це не аналітика Портнікова, наприклад, умовно кажучи, який говорить, ви активний українець, там не приймайте якусь позицію, там це там узурпація влади і ще щось, і ще щось. Це навіює таролог, нумеролог, астролог.
Чи можемо ми, народ України, якось допомогти пану Залужному? І що для цього треба зробити?
Непогано. На вилах винести цю владу. Ну, на що вони напрашуються вже дуже-дуже довго.
Так от, насправді я нічого не маю проти промоції активної позиції громадянина в країні. Нічого не маю проти. Бути активними, ходити, показувати свою активність і так далі. В воюючій державі виносити на вилах владу, таролог чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, новий Майдан. І тут до мене доходить, що раніше подібну роль відігравав Кива, який говорив, що буде осінню переворот государственный. Багато разів було це у нас в етерах. А зараз можна випускати відморожених тарологів, які це будуть говорити і навіювати тій аудиторії, яку треба привчити до подібної думки. І їх привчають до цієї думки не для нашої з вами користі, насправді. Ви ж це розумієте. Йдемо далі.
Зеленский, да, он мечтает это, <laughs> так сказать, уничтожить Залужного, он мечтает уволить Залужного и сделать это как можно быстрее, но сдерживает его, значит, внешние обстоятельства.
Зверніть увагу, вот это вот мечтает уничтожить Залужного, ой, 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 этот, снять Залужного. Це ж насправді це не просто помилка. І зверніть увагу на цього ведучого, який такий: та ти що? Це так реально. Ну, дивіться, ви просто якась, я не знаю, якась женщина з дохуя масла в голові. І ви любите дивитися от цей канал. У вас же ж просто Зеленський мечтает уничтожить Залужного. Мне это сказал Влад Росс.
Он понимает, если он уволит сейчас Залужного, то точно будет Майдан, дорогие друзья. Майдан приведет к развалу Украины и к тому, что мы проиграем войну. Я надеюсь, что Владимир Зеленский слишком мудрый политик, чтобы не поступить слишком опрометчиво и уволить Залужного.
І я думаю, що очевидним в обох цих двох відео, які я вам з Владом Россом і з цією жінкою, ну, Влада Росса ви просто вже знаєте, і з цією жінкою, ось очевидний меседж приведет к развалу України. А як ця казала, наслідки, які будуть наслідки?
Наслідки такі, що це не буде прийнято мирно, цього люди не дозволять. І це призведе до того, що у нас з вами буде, як кажуть карти, нова домівка, нова оселя, мається на увазі нове керівництво.
Значить, в одному випадку нова домівка, нова оселя, нове керівництво, а в іншому
Он понимает, если он уволит сейчас Залужного, то точно будет Майдан, дорогие друзья. Майдан приведет к развалу Украины и к тому, что мы проиграем войну. Я надеюсь, что Владимир Зеленский слишком мудрый.
Угу. Розвал України, нова домівка, нова оселя, нове керівництво. Хавайте, привикайте. Тут ми повертаємося до посту Оксани Мороз, там, де, наприклад, вкид якоїсь інформації відбувається для того, щоб до нього привчати. Я не досліджувала контент цих двох персонажів, наскільки часто вони говорять, що у нас буде нова домівка, нова оселя, розвал України. Я просто от послухала те, що вони говорять в прив'язці до Залужного протягом 10 хвилин. І це навалюється цілодобово сотнями тисяч переглядів в той момент, коли СБУ слідкує за Бігус.Інфо. Нормально, все прекрасно. Остальное додумайте сами. Ну і в той момент, коли у нас відбувається цей весь двіж піздіца, з одного боку нуль комунікації, з іншого боку анонімні телеграм-канали, з третього боку джерела, хуй пойми, що воно таке, з четвертого боку величезні махіни YouTube переглядів для певної аудиторії, з іншого боку YouTube переглядів від астрологів, тарологів, нумерологів, які бачать, що все буде отак от, які це емоційний контент, який просто тебе вводить в транс і говорить, що оце твоє майбутнє. Це ж про це. Ну і є, звісно, ті, хто захищає чесне ім'я Зеленського. Не могла вам не показати пародію від господина Великого. Він зробив відео на тему «В Кремлі дізналися про відставку Залужного».
Так а что с увольнением? Это проверенная информация?
Инфа сотка. Мне только что позвонил бывший одноклассник жены. Сказал, что кум деверя его двоюродной сестры по маминой линии. Прочитал об этом в украинских телеграм-каналах.
Ну да, это серьезный аргумент.
Ну, як ви бачите, критика того ж самого, що критиковано у першому сюжеті, який я вам показала, ранку з 1+1. Просто говоримо про тарологів, насміхаємося, русські такі смішні. Я також трошечки подивилася Наташу Мосейчук і, ну, там вичленувала, звичайно ж, ту репліку, яку, звичайно, активно просувають скрізь.
Я би, наприклад, не давав тут трагічності, тому що будь-який генерал – це всього-навсього військовослужбовець, який виконує свої задачі. Якщо ми сюди входимо в емоційний компонент, народна любов, то я не думаю, що це з точки зору технології досягнення перемоги правильний підхід. От у мене така точка зору.
Хоча вона може не сподобатися дійсно на емоційному рівні, але якщо ми професіонали, то ми професіонали.
Дякую. Ну, тому що ми зараз всі в емоціях, насправді. Та, ми всі в емоціях. Я вчора бачила в коментах, там, ну, знаєте, в словах квіти несли Залужному, такими охапками.
Можна я додам тільки?
Квіти несли Залужному охапками. Ну, це ж не позитивна оцінка, да? От ви уявляєте, це ж просто задача, це не людина, це людина, яка виконує задачу. Ну, це типа не ідеальна фігура, це людина просто виконує задачу, а йому охапки цвіти. І, коротше, ну, Наташа, в принципі, ні про що не помінялася, я вам покажу ще один уривок, він не пов'язаний з Залужним, просто, от ви знаєте, от те, як вона любить викрутити все, що завгодно, для того, щоб зараз звинуватити українців в цинізмі там і так далі. Це от то, що Наташа делает лучше всіх.
Ну, я вам скажу, що це нагадує ситуацію, коли Муравйов апостол стоїть під Авдіївкою, а в Києві тут розбираються, чия влада, і збивають Скоропадського, розумієте? А потім ми ходимо скільки років по тому, да, і хилимо голови перед героями Крут і кажемо там: вибачте, хлопчики, ви такі молоді, та, а вас там розстріляли, коли вам було страшно, ви трималися за руки, і так і вас і поховали, тримаючись за руки, бо не могли розщепити там на... Правда чи ні? І потім це обростає легендами, і, значить, ми такі, насправді, дуже цинічні, ідемо і кладемо квіти потім їм на могили, цим героям Крут. Треба просто розуміти контекст історичний, з чого це все починалося і як, і що всі робили.
Ми цинічні ідемо з квітами і кладемо квіти до героїв Крут. Потому що Скоропадського свергли, і ми повинні про це всі нести відповідальність. А ми її не несемо, ми просто цинічно йдемо до пам'ятника героїв Крут і кладемо квіти. Сволочі, тварі, просто тварі. Я сиділа і думала, слухай, ну от, ну на такому вже викрутити, ну типу, ну Наташа. Ну далі я не дивилася, чесно. Далі я така, все, я зупиняюсь. Там було декілька тез, там вона сказала, давайте всі піднімемося, будемо дивитися на це все з історичної перспективи, от як на ситуацію і так далі. Ну, коротше, нічого не помінялося. Ой, ну от, це я вам трошки розказала про своє враження від інформаційного поля. Знову ж таки, хочу сказати, наголошую, мій етер не був покликаний на те, щоб вам розвіяти якусь інформацію чи сказати свої прогнози, не дай Бог, на що мені це треба. А просто враження, сказати про свої враження, про те, що мені не сподобалось, про те, що мені здається важливим. І важливим мені, наприклад, здається, зараз я відкрию, у мене тут підказки, якісь підказки, що тут підказки? Да, що треба на чутливі теми реагувати швидко, що будь-які спекуляції на цю тему недоречні. Якщо спекуляції стосуються таких важливих тем, як ця, то державна комунікація має бути ідеальною, не деморалізуючою, що це велика відповідальність, що вкити хитають країну і її треба повертати, що СБУ повинно цікавитися не Бігус.Інфо для того, щоб щось там засняти, як вони там щось нюхають, а, ну, наприклад, цими всіма тарологами, які розповідають, що нам скоро буде новий дом там, чи розвал України.
І плюс я хочу, як громадянка, мати доступ до інформації, мати доступ до пояснень. А що відбувається? А чому немає нормальної комунікації? Я хочу, щоб кадрові рішення звучали з поясненнями, чому вони відбуваються. Хоча б з якимись базовими, тому що це дуже важливо, особливо в моменти, коли